Нашого університету 27 років тому не було, але виникла така ідея, і ми її втворили в життя. В самому університеті теж виникали ідеї, відкривалися факультети, відкривалися інститути, відкривалися нові напрямки підготовки, тому що я дуже розумію, що якщо у вас є ідеї, то ви повинні розуміти, що їх можна втілити, що це не просто іграшки, що це закінчиться розмовами. Все, що ви хочете зробити, якщо ви наполягаєте, ви можете обґрунтувати, добре обдумати і втілити в життя. Це приклад нашого університету.
Ви найперші в Миколаївській області. Хочу вас привітати з цим майже святом. Свято буде на четвертий день, бо це буде просто майже. Ви люди, які будуть вносити зміни в Миколаївському регіоні. І хочу вам побажати, щоб вас взагалі нічого не обмежувало в ваших ідеях, в ваших рішеннях. Бо коли немає обмежень, ви створюєте щось неймовірне, а ми допоможемо вам в реалізації.
Це програма, яка реалізується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, і наразі вона впроваджується майже в кожному регіоні України. UPSHIFT – це про вас, про неймовірно надихаючу молодь, яка готова творити і готова впливати і вирішувати суспільно значущі проблеми в своїх громадах, робити те, що вам здається важливим.